О, привіт, ма.
Третій раз за день, мала, привіт. Ну що?
Що?
Ну, забрала?
Кого?
Мала, ну де ти тільки що була?
А що, тобі хтось позвонив?
Господи, мала, ти тільки що сказала, що ти пішла забирати зошит в школу. Я й спрашиваю, забрала?
А, <laughs> та я гоню просто. Э, прикалываюсь. Да, забрала.
Що там Наталя Володимирівна, завтра вже буде?
<laughs> Да.
А чого ти смієшся?
Та ну, у Даші теж завтра день народження якраз.
А, кстати, да, ти ж побігла і не почула, Міра Петрівна хотіла тобі сказати. А, вона пригласила нас е, до Даші на день народження.
В смысле, чого це вдруг? А, а, а коли завтра?
Ні, ну день народження завтра, але вони роблять в суботу. І пригласили нас в суботу на два часа дня, ну, просто як сусідів.
Та я не піду.
Та, звісно, як це ти не підеш, здрасте, некрасиво так.
Чи що мама некрасиво? Я ненавижу Дашу. Даша терпіть не може мене. Чого я буду, блін, до неї йти? І сидіть там буду, тільки тому що її мама це сказала. Я не хочу. Вона тобі сказала, от ти, значить, і йди.
Мала, якби не ти, вона б мене і не приглашала на дитячий день народження, так що підеш.
Та ні, ма, все, я не піду, я даже слухать про таке не хочу. Ти що?
Мала, до суботи ще куча время, ще передумаєш.
А ні. Не хватало ще. Щоб я, блін, от ще йшла до той Дашеньки на день народження, і щоб я ще їй подарунок дарила. А ще, блін, що? Привіт! Поставте під відео мені вподобайку, будь ласка. Кстати, це в мене такий желейний великий черв'як. Якщо ви ще не бачили е, про нього відоси, підписуйтесь на мій TikTok. <laughs> Там багато чого цікавого. А в коментарях напишіть, якби ви були моєю конякою найкращою, ну, так як Аліна. Чи соглашались би так, як Аліна, ви на всякі штукенції, які я придумаю? Ну, наприклад, на какашки в коробці там, чи ще щось. Чудили б ви зі мною таке? Чи я перебарщую? Можете мені написати пораду, як мені краще себе вести з Дашею? Ну, можете не писати, щоб я йшла до неї на день народження, я не піду. Хм. Ма, я пішла.
Боже, сколько время?
шість п'ятнадцять.
А куди ти пішла? Ще ж рано.
Та мені не спиться, я в школу вже піду.
Боже, мала, коли таке було, щоб ти в шість утра перла в школу?
Та все нормально, я якраз прогуляюся ще. Я не хочу на маршрутки їхати. Я хочу пішком пройтись, воздухом подихати.
Так я тебе б на машині отвезла.
Ма, все, спи давай.
Давай.
Просто хочу побачити успіть, як Даша коробку відкриє. Було б ще класно, якби відкриваєш, а воно так на мордяку бризкає.
Мала, чуєш, а якщо Даша відкриє перед Наталією Володимирівною коробку, щось ми про це не подумали.
Та ні, коняк, Натаха ж завжди пізніше приходить, як тільки дзвоник, так вона і йде. Даша не витримає, ти що, вона відкриє сходу.
Надо буде на відео все равно це все снять.
О, точняк.
Хм. Ого, а що це весь наш клас іде?
І Натаха.
А, блін, я з цією коробкою все забула.
Що?
Та в групі ж написали, що перед уроками ми всі маємо піти е, привітати Наталю Володимирівну з Днем вчителя в учительській.
А чого я не знала?
Бо ти ніколи групу не читаєш класну нашу.
Дуже хорошо, і ти що, получается, що вони вже без нас привітали її? Добрий ранок, Наталія Володимирівна.
Добрий ранок. Добрий ранок, дівчата.
Вітаємо вас із Днем вчителя. Ви найкращий вчитель у світі.
Е, да, вітаємо вас з Днем вчителя.
Якщо що, то ми бабками теж вообще-то скидувались на подарунки вам.
Дякую, ви мене вже й так привітали. Так, діти, заходимо в клас, я зараз е, по дзвіночку прийду. В смислі?
Коняк, та походу вона даже не замітила, що нас не було у вчительській. Погнали, бо зараз шоу пропустимо. Подожди, коняк, а, а де коробка?
Я не знаю, може, вона її вже відкрила?
Так быстро? І куди вона її діла?
Та я не знаю, я ніде не бачу.
А ну-ка.
Ти що, вирішила в собаку погулять?
А що тут, Дашенька, так воняє?
Поки ти сюди не прийшла, нічого не воняло.
А я, а я бачила, що тут якась коробка в тебе стояла на столі.
Тебе що, галюни, тут не стояла ніяка коробка.
Ага, конечно, расскажешь. Дашенька, а ти не скажеш, що тут так какашками воняє?
Бо жопу надо витирать. Давай, мала, йди, не мішай. Ну що?
Нічого, коняк, не пойму.
А де ж вона могла діться?
Я не знаю, немає і, походу, не було.
Ну так вона ж не могла сама десь пропасти.
Я не знаю, Аліна, блін. После нас ніхто не заходив, правильно? Правильно. Ми поставили коробку, закрили клас, віддали ключі. Утром ми самі перші прийшли в школу, ще двері даже в школу закриті були. Як це, блін, понимать?
І вправа двісті сімдесят п'ять. Там вам потрібно буде визначити другорядні і головні члени речення. Будь ласка, будьте дуже уважними. Все, діти, на цьому, на цьому все. Всім до побачення, всім гарного дня.
Коняк, я все равно нічого щось понять не можу.
Мала, може, вона швидко заховала ту коробку, щоб е, з неї не сміялись?
Та ти подивися, у неї був би квадратний рюкзак від той коробки. Вона ж не висипала собі какашки, блін, у торбу.
Ну, я тоді не знаю.
Ну ладно, коняк, тоді прийдеться повторити цю махінацію якось на днях. Потому що якщо ми цього не зробимо, то мені прийдеться ці какашки їй на день народження привезти і подарити.
Ну да, це єдине, що може тебе заставити попасти до неї на день народження завтра. Все, мала, давай, пока, до понеділка.
Давай, пока.
Я ж заходжу в клас, дивлюся, там стоїть на передній парті якась коробка. Я ж підходжу, читаю, написано е, «Вітаємо найкращого вчителя від малої та Аліни». Ось о, така коробка. Я відкриваю її, а там всередині, зараз я вам збільшу, ось що. А що це таке? Це саме те, що ви подумали. Я теж спочатку сумнівалась, поки не понюхала. Та ну, подождіть, та такого просто не може бути, ви що?
Мать, Наталья Володимирівна, ви що, блін, телепортнулись чи що? Як ви раніше мене сюди добрались? А що таке?
Да, конечно, мала. Шо-шо, но такого я от тебе точно не ожидала. Детский сад, чесне слово.
Мать, я тобі вже сто раз казала, що це, блін, для Даші.
Яка разниця для кого, мала? Сам факт таке взять вичудить, га, понагрібать у тих какашек, скласти в коробку і принести, поставить в школу на парту це дитині. Мала, ти вообще своєю головою думаєш? Наталя Володимирівна тепер буде думати, що це я тебе так оце воспитую. Будеш ти тепер, мала, наказана, хватить вже твої вибрики прощать.
Та ну, мам, та, та ну я ж не...
Що ти ж? Не спеціально хочеш сказати, чи що, як завжди? Не спеціально нарила какашок, ото там колупалась, ходила по двору, да? Чи де ти їх там собирала, і не спеціально їх в школу принесла?
Ну спеціально, ну мені ж казали, що це смішно.
А знаєш, що мені кажеться смішно? Що ти підеш до Даші на день народження, оце тобі буде таке наказання.
Та ма, ні, ти що? На, на, забери телефон.
А все, спасибо, не надо мені твій телефон, забирай, сиди в своєму телефоні, тільки в суботу ти йдеш до Даші на день народження. І це не обсуждається, і ти тепер рот свій закрила і пішла вчити уроки. Так, на, держи, це всю тисячу подариш Даші. А за ці гроші зайдеш е, сюди за углом тут у цей магазин е, цвіточний. Е, зайдеш, скажеш, що тобі на день народження до дівчинки, хай тобі зробить якийсь рожевий невеличкий такий букетик гарненький, поняла?
Угу.
Мала, і щоб ніяких вибриків.
А, а подожди, а если мене будуть питати, чого ти не прийшла?
А ти скажи, що у мене там завал на роботі, я не змогла людей перенести. Короче, я на роботі.
Так ти ж дома.
Я щас поїду, мала.
А, ну хорошо, ладно, тоді пока.
Давай, только без приколов.
Та без приколов, все, ма. Добрий день.
Мала, а де ж це мама?
А у мами там е, запис на роботі, вона не змогла нікого подвинуть. Коротше, їй прийшлось вийти на роботу, то її сьогодні не буде.
А, я зрозуміла, все-таки не змогла людей подвинуть, да? Понятно. Ну, добре, проходь тоді.
Ага.
Даша, мала прийшла, іди сюди. Я в шокі, я не думала, що мала все-таки припреться. В смысле мала? Прямо, Маліна, моя мама взяла і запросила її, типа як сусіді. Мала буде в тебе на дні народження? Да, пошли. Даша, ну ти де йдеш? Та йду я. Привіт.
Привіт.
Ось мала тебе прийшла привітати.
Даша, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі все найкраще, це ти бабки. А це такі цвіти, це осіння композиція називається. Я вирішила, що просто квіти дарувати це банально. Е, на.
Дякую. Да, мала, листя ще ніхто не дарував. <laughs> Ну, я такого не бачила. Ну, нотка осені в цьому якась є. Ну все, діти, давайте, сідайте за стол, зараз пообідаємо.
Добрий день.
Привіт. Ти п'єш вино чи водку?
Водичку.
М. Слабачка. Ой, та трошки жирноватий майонез то взяла. Мала, що ти нічого не їси?
А дякую, я вже на- наїлась, у мене вже повний животяка. Це було дуже смачно, прям можна пальці откусити.
О, дякую, мала. Дуже приємно. Я старалась, готувала. Жалко, що мамка твоя тільки не прийшла, оце і не скуштувала. А, дивися, а пирога мого яблучного два куска вже з'їла. Щось в цьому году не так він в мене получився. Тісто погано ліпилось, та я туди пф, плюнула, та й скатала, і нормально було. Так, бабушка, а ну-ка, оце не за столом тут розказуй. Ой, та прямо там. А давайте гратись. О, Даша, давайте, а в що? Ну, можна, наприклад, в приклади. Ой, давайте, це цікаво. О, так може давайте у приклади ще й на англійській мові? О, це вообще буде класно. Окей, окей, so let's start. I'll be the first, окей? Да, ма, давай, починай ти перша. Даша, та спочатку ділення. Ні, Аліна, там треба буде спочатку помножити, а вже потім ділити. Та, дівчата, підождіть, давайте розберемось.
А подождите, а давайте, давайте всі пограємо в крокодила, може.
Що-що?
Ну, в крокодила погуляємо.
В алігатора.
Ну, це коли ти загадуєш якесь слово, показуєш його без звуків, нічого не кажеш, без слів, отак просто жестами. І хто перший вгадає, що це?
Це якась е, гра для тупих? Даша, що ти таке кажеш? А ну, давайте спробуємо.
Ну, давайте, хай Дашенька буде перша, вона як іменинниця, нехай показує.
Хорошо, добре, давайте, я починаю. М. О, ну так це ти цей показуєш е, хрестик і ікс, ікс. О, це я знаю, хтось помер. Ех. Ой, я знаю, е, це, це знак стоп.
Та я знаю, що це. Це знак помножити.
А, тю ти точно, гля.
Да, це помножити, як ти вгадала?
Даша, тут багато е, мізків не треба, щоб догадатися, що ти загадаєш щось із математики. Якщо це не Х, то значить це значок помножити. Е, Віра Петрівна, давайте ви наступне загадуйте що-небудь.
Ну, давайте спробую. Ой, так, що ж вам таке загадать? О. А ну, що це? Ой, я знаю, це е, типа як зустрілись просто дві людини? Да, да, да. Вони йдуть до когось на похорон і не можуть вспомнити до кого. У мене таке колись було.
Я вообще даже предположить не можу, що це.
А, це одна людина запитує в іншої дорогу? Ай, це англійська мова. Англійська мова? Ну да, Даша, ну зустрілись дві людини, одна їй щось каже, а інша їй зрозуміти не може, бо вона на англійській мові каже.
Та я...
А що це за гра така?
Да, дуже удивительно. Е, бабка, давай ти, може, щось загадай нормально.
Я?
Ну да, твоя черга.
Ну давай, сейчас я вам покажу, як надо. Даша, опять приступ начався, принеси таблетки, бігом. Та який приступ це, я вам показую цього, крокодила. Тю, господи, переляк можна з тобою схватить. Ви вгадуєте чи ні? Ну, це твій цей приступ? М-м. Ні, диви, а що ж це може бути? А, е, цей, може, це землетрус якийсь?
<laughs> Бабка, ти що, показуєш телефон, який вібрирує на беззвучному режимі?
О, мала вгадала, бачиш, башка в тебе варе. А, о боже, я б до такого й не додумалась даже.
Бабка, ти просто нормальне слово загадала, а не уроки.
Мам, може цей, може від бабушки бутилку вже забрати? Я тебе щас заберу, гімно мале. Мала, тобі налить?
Та ні, дякую. А я вже буду йти.
Як і ти? Ти ж тільки годинку сидиш.
Та мені ще треба уроки вчити.
Так сьогодні ж субота, завтра повчиш, і Даша буде завтра вчить. Ні, ма, нам там правда багато задали. Тим більше малой треба трошки більше часу, щоб вивчити уроки.
Да, я ж тупа. Це Дашенька може вирішити уроки там за п'ять хвилин, а мені два дня надо над ними сидіть, ви що?
А, ну добре, добре. Ідем тоді, я тебе проведу.
Е, Всім пока.
Передавай своїй цій, прости господи, привіт. Сейчас підемо приклади рішать. О, ну що там?
Це було найгірше покарання за все моє життя, мама.
А от в следующий раз тепер будеш думати, як будеш щось чудить. Оце у тебе е, Дашин дом, це буде як тюрма. Як тільки щось натвориш, буду сразу туди відсилати, понятно?
Все, ма, хватит, у мене і так, блін, передоз тупості.
Ну от щоб у тебе передозу тупості не було, іди тепер, значить, і уроки роби.
Хорошо. Ну, хоч якийсь плюс від цієї Даші. Хоч на квітах зекономила.